Друзі, привіт! А ви колись бачили, як декоративна штукатурка виглядає зі зворотньої сторони? Зараз покажу вам дещо цікаве. Задля експерименту ми нашу штукатурку MAZANKA Texture нанесли на плівку. Ось дивіться, зворотня сторона. Але це ще не все. Для чистоти експерименту відділяємо плівку від штукатурки. Зараз перевіримо матеріал на еластичність. Як ви думаєте, чи потрібен склохолст для цього матеріалу?
На небі немає хвиль, я не її типаж, в очах Пасадена пляж. За дуже і дуже багато миль, це все як короткий метр, крізь терни і до біса.